Представники командування військово-морських сил Збройних сил України завітали на факультет військово-морських сил Національного університету Одеська морська академія для участі у довгоочікуваній події для військово-морського вишу – презентації тактичного комп'ютерного тренажеру, який побудований на платформі «Небезпечні води» Dangerous Waters. Створення даного тренажеру – це результат плідної співпраці, що тривала близько півроку з представниками Болгарської військово-морської академії імені Вапцарова.
Даний тренажер дозволяє відпрацьовувати корабельні розрахунки ходової вахти, підготовку вахтових офіцерів, командирів кораблів, старших помічників, несення сигнальної вахти, операторів по управлінню системами озброєння і механіків.
Курсанти застосовуватимуть цей тренажер під час проведення занять з тактики і тактичного маневрування. Навчальний курс розрахований на двісті десять годин.
Особливістю проведення занять є те, що практичні заняття на даному тренажері будуть проводитись за керівними документами НАТО. За основу взятий для забезпечення навчального процесу ЕКСТАК, ЕКСТАК тисячний по тактичному маневруванню, і заняття будуть проводитися виключно на англійській мові.
Окрім того, дисципліну інформаційні технології та технічний захист інформації та інші дисципліни, що потребують роботи з П О, курсантам також буде опановувати легше і якісніше. Цього ж дня на факультеті військово-морських сил був презентований новий комп'ютерний клас, який нараховує дванадцять робочих місць, що об'єднані у локальну мережу. Не лише зміни у навчально-матеріальній базі закладу зазнають позитивних змін. Сам навчально-виховний процес перебуває у стадії оновлення. Учасники круглого столу за участі командувача військово-морських сил Збройних сил України віце-адмірала Ігоря Воронченка обговорювали напрямки вдосконалення освітнього процесу вже у майбутньому інституті військово-морських сил з урахуванням досвіду країн-членів НАТО. Активну участь у обговоренні взяли і майбутні флотські офіцери, які нещодавно проходили практику у військово-морських навчальних закладах інших країн.
На минулій неділі ми були, ми відвідали такі країни, як Болгарія та Румунія, побували там в військово-морських академіях. Ми побачили їхній підхід до навчання курсантів, і на основі цього досвіду ми вважаємо, що можна запровадити деякі ну, спеціальні навчання, деякі предмети. Ми хотіли запропонувати, щоб на нашому, в нашому інституті було збільшена кількість годин з іноземної мови, введена така дисципліна, котра вже досить довго практикується в країнах НАТО, як курси лідерства. Тобто майбутнім офіцерам це буде дуже важливо, і я вважаю, що це тільки поліпшить навчально-виховний процес.
Зміни, запропоновані учасниками круглого столу, будуть розглянуті відповідними інстанціями та обов'язково враховані в оновленому освітньому процесі військово-морського закладу.